Мальовнича природа, дитячі розваги, безпечний простір. У заміському таборі відпочинку стартувала четверта зміна оздоровлення дітей. Її відкрили для більше ніж двохсот хлопців та дівчат із родин криворізьких військових.
Четверту зміну ми будемо подорожувати світом, збирати ключі до нашої загальної картини літа. Ми будемо подорожувати різними країнами, різними містами. Відповідно, всі заходи будуть направлені на те, щоб ознайомити дітей з світом, з його різноманіттям, з його традиціями, з його звичаями.
Чимало дітей у цьому таборі вже не вперше. Кажуть, чотирнадцять днів зміни пролітають тут як один. А все через цікаву програму дозвілля, в якій і спорт, і розваги, і нові знання та цікаві знайомства.
В минулому році ми виступали там на шоу талантів були, то, можливо, ще в цьому році теж будемо. Хлопці грають в футбол, ми в піонербол, ми плануємо вигравати. А сьогодні ми вже виграли один раз. Ем, ось, і дуже подобається плавати в басейні. Вже знайшли друзів. Кожен раз, коли ми виїжджаємо, ми плачемо, тому що е, розставатись тяжко. Ну, нам тут дуже подобається, тут весело.
Багато розваг, кожен день щось нове для себе відкриваю. Нові друзі, нові знайомства. Мені подобаються більш активні заняття, там більше емоцій, перемагаємо і тільки перші.
Про змістовний відпочинок дітей у таборі дбатимуть більше сотні працівників. Це і кухарі, прибиральники та обслуговуючий персонал, а ще досвідчений педколектив. У допомогу вихователям студенти ка де пе у, які пройшли спеціальну підготовку для роботи із дітьми. Катерина Сисоєва в ролі вожатої вперше. Каже, першим знайомством зі своїм загоном задоволена.
Діти неймовірні, і досвід. Я вже тут три дні, і це найкращі три дні. Це перевищило всі мої очікування. Ми з дітьми одразу ж знайшли спільну мову. Я буду готувати їм захід. Це буде щось пов'язане з англійською мовою. Буду їх підготовувати до цього, потім ми проведемо його разом, тобто тільки вожата і тільки група, без вихователя. Це наш як посиденьки будуть, так один на один, щоб ще краще роззнайомитись. А так дні в нас розплановані просто похвилинно, в нас немає вільного часу. Ми то там, то в іншій частині, то в іншій частині, і діти взагалі вони не нудьгують.
Спільно з партнерами табору для дітей проведуть заняття з психологічної підтримки та розвитку, тренінги з самооборони та мінної безпеки. Будуть арти, музична терапія, танцювальні батли, майстер-класи. Пізнаючи світ, відкривай себе – таке гасло четвертої зміни.
У нас працюють гуртки, у нас працюють секції. Ми з дітьми Традиційно займаємось фізичним розвитком, це спортивні змагання, це басейн, це оздоровчі процедури, велосипеди, веломобілі, різні тренажери. Два гуртка працюють з підсобного матеріалу, з дітьми виготовляють різні наліпки на магнітиках, вони виготовляють різні прикраси. І всі ці прикраси будуть пов'язані з різними народами світу.
У дев'яти загонах табору діти від восьми до п'ятнадцяти років. Програму організовано так, щоб цікаво було кожній дитині. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.